Як я обіцяв, пан Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету, зараз доєднається, сподіваюся, да, доєднається точно до нас. Доброго здоров'я, пане Ігоре, пане професоре. Дякую, що долучаєтеся до наших програм, це завжди приємно і має таку ґрунтівну основу.
Доброго здоров'я, пане Миколо, вітаю всіх глядачів Еспресо. Дякую, що запросили.
Дивіться, перше питання. Ну, знаєте, я тут накопичую, хто проти Трампа. Значить, там, ну, міжнародні фінансові організації проти, великі, маленькі, середні корпорації, там податки, туди, принаймні не за лікарі, бо він каже, що не треба лікуватися від цей COVID-19 і так далі. Тепер доєдналася велика сила селена генералів, адміралів і так далі. Наскільки, я розумію, що луна від луні не піде, бо військові в Америці дуже дисципліновані, вони не будуть верховного головнокомандувача і міністра оборони якось критикувати. Але якісь хвильки, бодай, з'являються, якісь люди, може, навколо цього генералітету, який зібрався на вимогу Трампа і міністра війни, і вислухали якісь абсурдні заяви. Що скажете?
Ну, звичайно, що діючі генерали, вони не висловлюються і не будуть висловлюватись, тому що вони просто не мають на це права. Армія поза політикою, просто за визначенням. І військові, поки вони є діючими військовими, вони ніяких інтерв'ю не дають і нічого вони не висловлюють, ніяких позицій. А відставні генерали, ну, зокрема, наприклад, генерал Хертлінг, ну, не інші, є багато прізвищ, просто Хертлінг, може, найбільш відомий, тому що він часто коментує на різних телеканалах і інтерв'ю дає. Ну, вони, знаєте, цю реакцію можна оцінити як якась така ніяковість до просто повного несприйняття взагалі цього дійства, яке було влаштовано Трампом та Хексетом, та всього того, що і Трамп, і Хексет говорили на цій зустрічі у своїх виступах перед генералітетом американської армії.
Але тональність, от що мене ще вразило, коли вони починають казати про гоління борід, коли вони кажуть, що ЛГБТ не місце, що там 200, ну, коротше, оце все. От у мене таке враження, що це якісь особисті вороги. Просто в Америці завжди був плюралізм. Я б ще зрозумів, якби якийсь керівник сказав: ну, слухайте, ну це незручно в армії таку довгу бороду, ну давайте домовимось, що буде 3 сантиметри.
Або, ну, якісь такі, знаєте, нормальні людські. А коли ой, оце ти, оце твоя борода в усьому винна, оце жінка в усьому винна, оце ЛГБТ у нас армія погана. Я сиджу, думаю, альо, а можна спокійніше? Те саме, тільки абсолютно без того, якась така надмірна російщина, бо росіяни завжди, коли критикують, вони не можуть спокійно критикувати. А, ти негідник, Бандера повбивав всіх, оце я розумію. А коли американці не розуміють, наскільки оця тональність прийнятна для американського суспільства з його плюралізмом?
Ні, знаєте, це відставний майор Хексет цим своїм голінням, що він казав генералам, що треба голитися, щоб вони не голені, не ходили по Пентагону. Ну, він мені нагадав майора, який був у нас в університеті, один майор там на військовій кафедрі, коли він студент, значить, перед початком занять мали вишикуватися, він ходив і от: вам, товаришу студент, поголитися, вам поголитися, вам поголитися. Ну, така психологія. Я нічого проти майорів військових, звичайно, не маю, мати не можу. Ну, просто я думаю, що не кожен відставний майор може бути міністром оборони. Зовсім не кожен. І Хексет, я думаю, що він просто є, ну, таким найслабшим, найнекомпетентнішим міністром оборони Сполучених Штатів просто в новітній історії. Я читав багато книжок з американської історії, ну, принаймні, от таких міністрів оборони в 20 сторіччі і в 21-му точно не було таких некомпетентних, які просто заміняють реальну роботу от такими от речами, як ця його промова про те, що там треба голитися, треба займатися фізкультурою, і що він там буде, що він зважувати буде генералів, щоб там вони ваги не мали зайвої в його розумінні. У статутах американської армії таких положень немає. Це вже його винахід теперішнього міністра оборони. Я думаю, що у діючих генералів реакція така сама, як у відставних генералів, коли вони просто це не сприймають.
Он верховний. Я просто думаю, що пан Трамп, верховний головнокомандуючий, ну точно не в найкращій фізичній формі. От просто точно не в найкращій. Може, треба на нього було б звернути увагу, але у мене інше питання про Трампа. Я сьогодні вранці, я, оскільки такий кацапознавець, я дуже такий аматор, я дуже люблю вивчати, що ж там відбувається. І я почув від росіян, що у американістів російських, які кажуть, що оцей виступ Путіна на Валдаї, Там тригодинна промова і так далі, що ця промова точно буде перекладена з російської на англійську, і вона потрапить на стіл Трампу. І я вас питаю, пане професор, чи звернув хтось аж таку увагу на виступ Путіна на Валдаї, хоча це було в Сочі, Валдаї, мабуть, там вже холодно, в Сочі тепліше, ну не знаю. І чи дійсно можна собі таке уявити, що Трамп при всьому ставленні до нього, принаймні мого, він якось питає, а що там Путін нам сказав? А ну-ка мені негайно на стіл, бо це так важливо для мене, без нього я і спати не можу, і їсти не можу. Хтось звернув увагу, і наскільки така увага була прикута до цього виступу, чи то на Валдаї, чи то в Сочі?
Ну, Боб Вудворд у своїй книзі «Війна» писав з посиланнями на тих, хто оточував Трампа, що він не здатний прочитати документ, який містить більше чотирьох сторінок, що просто у нього терпіння немає, він от чотири сторінки він може прочитати, далі вже не може. Тому цю там 3,5 чи 4 години промову Путіна навряд чи він буде читати, навіть якщо її перекладуть англійською. Ну, напевно, що буде переклад, принаймні для аналітиків розвідки. В Сполучених Штатах на цю промову Путіна в ЗМІ уваги не звертали, ну, тому що, напевно, тут є свої проблеми, шатдаун, відсутність бюджету, тому всі ЗМІ зосереджені на цьому, зосереджені на от промові Трампа, промовах Трампа та Хексета, все ще це обговорюється, які були от у вівторок перед генералами. Але щодо того, що казав там Путін, це я не бачив в ЗМІ, щоб це обговорювалося. Просто на це не звернули увагу. Але думаю, що, звичайно, аналітики розвідки на це увагу мали звернути. Як і переклад має бути, хтось його буде аналізувати, якийсь хтось буде рекомендації надавати уряду відповідні. А що Трамп цим цікавиться, не знаю. Може, зацікавиться, але так, щоб йому хтось швиденько розповів, що ж там Путін таке казав, читати він це точно, точно не буде.
Пане професор, про шатдаун ви згадали, і мені це дуже цікаво. Просто я трошечки розгублений. В кінці вересня, перепрошую за зухвалість, і на початку жовтня, я так і не зрозумів. То казали, буде шатдаун і демократи в Конгресі проти бюджету. То не буде, то тимчасово, то не тимчасово.
І я от сижу і у вас буквально питаю, який стан справ, що там з тим бюджетом, хто там проти, хто за, наскільки це дійсно небезпечно, які наслідки цього. Ну, це я накидав вам мільйон питань, але головне питання, що відбувається, якби покроково? Там прийняли цей бюджет чи таки не прийняли? Ідуть дискусії чи не йдуть? Наскільки воно зупинено і які перспективи? Будь ласка.
Бюджету немає. <clears throat> Він мав бути ухвалений до 1 жовтня, тому що в Сполучених Штатах фінансовий рік закінчується 30 вересня. І бюджет діяв до 30 вересня, а з 1 жовтня бюджету немає. Він не ухвалений, тому що демократи вимагають, щоб в бюджеті було відновлене в повному обсязі фінансування програми медичного страхування для людей з невеликими доходами Медікейт. Цим медичним страхуванням користуються, ну, майже половина населення Сполучених Штатів, що десь 45% тут точно. І через те, що республіканці влітку ухвалили закон, то є така процедура, яка називається перегляд чинного бюджету. І по цій процедурі от можна в Сенаті проголосувати простою більшістю за такий закон. Республіканці ухвалили закон, за яким фінансування цієї програми Медікейт скорочується. І бюджетний офіс Конгресу – це дослідницька організація при Конгресі, яка робить економічні дослідження для обох палат Конгресу. Вона вважає, що це призведе до того, що 8 мільйонів американців просто втратять медичну страховку і можливість звертатися до лікаря. Демократи також вимагають, щоб в бюджет було включено положення про продовження податкових пільг для тих американців, які користуються Obama Care, тобто це програма згідно закону про доступне медичне страхування, коли держава субсидує медичні страховки. І згідно діючого законодавства, яке діє до кінця цього року, люди, які платять, які мають цю страховку, вони можуть віднімати з оподаткованого свого базису ці гроші, які вони платять за цю страховку. Демократи вимагають продовження дії цього положення. І без цього демократи голосувати за бюджет кажуть, що не будуть, а в Сенаті для ухвалення бюджету, не для перегляду бюджету, а для ухвалення бюджету потрібно 60 голосів, яких у республіканців немає. Тому що є один республіканський сенатор Пол, який завжди голосує геть проти усіх бюджетів, бо він вважає, що держава не має витрачати гроші.
Тому у республіканців є 53 сенатори, один проти бюджету за визначенням ПОЛ, 52 голоси. Їм потрібно як мінімум 8 демократів, щоб проголосували разом з ними за бюджет. Наразі таких демократів є три, які вважають, що шатдаун – це погано і треба ухвалити тимчасовий бюджет, от як республіканці пропонують до 21 листопада, потім вести перемовини. Але лідери демократів і в Сенаті, і в Палаті представників вважають, що не можна довіряти республіканцям, оскільки у них був час вести перемовини, коли був діючий бюджет, вони ніяких перемовин не вели. І тому поки що це обидві сторони є непримиренними, в цьому ніякого просвіту не видно. Що означає шатдаун для економіки? За оцінками, кожен тиждень шатдауну коштує економіці $15 млрд, але це, знаєте, воно буде збільшуватись, тому що може йти така ланцюгова реакція. Справа в тому, що коли немає бюджету, не фінансується замовлення, які федеральний уряд робить для приватним компаніям на розробку абсолютно там різних речей. Це може бути щось таке на кшталт прибирання там, скажімо, вулиць, які в Вашингтоні, які знаходяться от саме не в межах, які підпорядковуються мерія міста, федеральна власність, так би мовити, до замовлення, виготовлення, до навіть якихось приладів, якоїсь зброї, це фінансування НАСА, наприклад, і космічних усіх програм і так далі, і таке інше. Так от, коли немає фінансування, то відбувається така ланцюгова реакція, тому що приватні компанії, які працюють по урядових замовленнях, вони перестають отримувати гроші, так і їхні працівники перестають отримувати зарплату. Крім того, що федеральні службовці не отримують зарплату. Якщо це продовжується довго, звичайно, що це буде мати дуже негативний вплив на всю економіку американську. Попередній раз шатдаун був за першого президентства Трампа, він тривав 34 дні. Тому що Трамп вимагав від Конгресу включити в бюджет фінансування будування стіни на кордоні з Мексикою. Тоді навіть не всі республіканці це підтримували, тобто за це голосів не було. І Трамп вимушений був здатися тоді, кінець кінцем. А що буде зараз, невідомо, тому що ніяких просвітів немає, позиції непримиренні. Республіканці кажуть, що вони не будуть ні про що розмовляти, поки демократи не проголосують за тимчасовий бюджет. А демократи кажуть, що вони не будуть голосувати за бюджет, поки республіканці не виконують їхніх вимог.
Пане професоре, останнє, вибачте, будь ласка, пане професоре, останнє питання важливе.
І повторюється це кожного дня.
Хто буде винен? От як суспільство на це відреагує? Чи суспільство, ну принаймні більша частина, чи якась частина скаже, що ага, це республіканці, ідіоти, не дають нам оці страхувальні гроші і так далі. Чи скажуть, ні, це демократи винні, бо хоча б дайте нам тимчасовий бюджет. Очевидно, що така приблизно дискусія буде точитися, але як на вашу думку, як взагалі суспільство відреагує? Хто винен в цьому, республіканці чи демократи?
Ну, опитувань щодо цього поки що не було, але я думаю, що суспільство розділиться, тому що хтось буде вважати, що винні республіканці, що, зокрема, винний президент, оскільки, в принципі, це його обов'язок вести перемовини про бюджет. Бюджет через те, що в Сенаті потрібно 60 голосів, це завжди двопартійна річ, і це завжди предмет компромісів. І це всі президенти завжди розуміють, тому що якщо вони не можуть от зробити те, що вони хочуть, вони мають рахуватися з опозиційною партією завжди. Інакше вони в Сенаті бюджет не ухвалять. Но хтось буде вважати, що демократи мали би проголосувати за тимчасовий бюджет і потім вести перемовини з республіканцями. Звичайно, що є люди, які просто страждають від цього шатдауну безпосередньо, скажімо, всі службовці федерального уряду. А це, наприклад, всі авіагенти, всі авіадиспетчери, уся служба безпеки на транспорті в країні. Ну і багато-багато ще людей. Знаєте, це дуже багато людей працює в різних структурах, які підпорядковуються федеральній владі. Потім почнуть страждати от працівники приватних компаній, які не будуть отримувати зарплату через те, що уряд не може платити гроші за свої замовлення. Так що це буде, я думаю, змішана реакція. Хтось буде звинувачувати республіканців, а хтось буде звинувачувати демократів.
Дякуємо дуже. Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету, розтлумачив нам, що відбувається.
Дякую вам.
<laughs> Спасибі вам.